Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, знову привіт! З вами Сашко, це гра Козаки 3. І це шалений експеримент. Один з підписників порадив мені, як саме можна зробити експерименти на морі, щоб вони були на морі, <laughs> а не на траві. І я йому дуже-дуже за це вдячний. І зараз подивимось, як це взагалі буде виглядати. Я зараз граю з комп'ютером, але я намагаюся перехопити в нього управління. Тобто зараз я на воді, але буду створювати юнітів, і комп'ютер буде брати управління і буде воювати з моїми юнітами. Ну, щось таке. Будемо зараз дивитися, все ж таки це приємніше, ніж дивитися на як кораблі ходять по траві. І зараз подивимося. Так, вибираємо Україна. Зараз мені цікаво подивитися, як саме будуть битися галери з фрегатами. Тому що мені здається, що фрегати вони дуже невигідні. І навіть коли ви граєте у довгу, якщо у вас галер трошечки більше, мені здається, вони все ж таки виграють. Ми дивилися, як 20 галер перебили 30 чайок. І зараз я хотів би подивитися, як впораються 20 фрегатів з 30 галерами. Це буде достатньо цікаво для мене. Ну, сподіваюсь, для вас також. Так, все, галери ми обрали. Десь звідси почнемо їх виставляти. Мені потрібно 30 галер. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ха-ха-ха. Вспів, все, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Ось галери, галери починають йти. Починають битися з фрегатами, дуже-дуже сильно їх штовхають. Ой, галера ще одна <laughs> з'явилась. Тому ми трошечки-трошечки візьмемо на себе управління. Так, дивіться, дивіться, галери просто зносять, зносять фрегати.
Достатньо, достатньо непогано. Дивіться, дивіться, 22 галери, було 30 галер, нагадую, і було 20 фрегатів. Дивіться, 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 друзі. В нас 12, 11 фрегатів, і скільки в нас галер. Така каша, як комп'ютер так взагалі <laughs> б'ється, я не знаю. 16 галер зараз. Давайте, давайте, галери, бийте, бийте. Фрегати, 13 галер залишилося. Так, дивимось, дивимось, дивимось. 12 галер. Давайте, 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 давайте. 10 галер. Супер, супер, супер. Трошки керуємо галерами, їм <laughs> потрібна наша поміч. І останній, останній фрегат є. І дивіться, що ми бачимо. Як я і казав. Так, що ви там настрілюєте? Ну, добре. <laughs> Нехай настрілюють. Просто тут порти, і вони настрілюють по ним. Так, дивіться, тобто 30 галер атакували 20 фрегатів і атакували купою, <laughs> просто штовхали постійно фрегати. Але ми побачили, що 30 галер краще за 20 фрегатів. Залишилось галер 9, і мені здається, це дуже показово. І на турнірі, коли ми будемо грати саме на 20 хвилинах, мені здається, ті, хто будуть грати за Європу, краще їм фрегати не брати, краще робити велику кількість галер, але це вже на їх розсуд. Друзі, поділіться, будь ласка, як вам взагалі ось такий формат, чи набагато краще я, ніж на травичці, а я буду дивитися далі, <laughs> яку кількість галер взяти, щоб битися з лінкорами. Подивимось. І, друзі, як я й завжди кажу, слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки. Нехай вам щастить.